Одних людей лякає 200-300 на приборі машина, коли показує, інших ні. Покажу, що коштує, яка похибка на шпаклівку, на фарбу, на перелак. Давайте подивимось на прикладі ось цього капота. Отже, наш капот Renault Megane показує наступні показники. 118, 118. Тепер беремо купюру 100 доларів. Так, всі ми її знаємо, да? Дивимося. Отже, 200 і 200. Це товщина одної купюри в 100 доларів, де показує 200. Ставимо подвійно і міряємо. Вже показує 300. 300, 289. Отже, чи варто шукати машину без шпаклівки або з показником 300? І чи це страшно? Я вважаю, що ні. Тому що отака товщина — це є і перелак, це, можливо, є легенька фарба після легкого фарбування. Вам гарного вибору, гарних експертів і будьте обережні з трактовкою фарба не фарба. ТП чи не ДТП. Всім гарних машин.